Бентонітовий шнур гидростоп українського виробництва призначений для герметизації холодних швів. Це розумний вибір для гідроізоляції двох бетонних конструкцій. Гідроізоляційне рішення підлога-стіна назавжди позбавить вас від протікання всередині будинку, підвалу, будь-якого фундаменту. Бентонітовий шнур може мати різний поперечний переріз. Найбільш широко використовується шнур п'ятнадцять на двадцять п'ять. Також можна використовувати більш економний десять на двадцять. Також є рішення для ведення комунікацій п'ять на двадцять. І круглий діаметром двадцять два міліметри. Використовується для заповнення отворів після стяжних гвинтів опалубки. Просто герметизується таблетками по три сантиметри всього круглого бентонітового шнура. Бентонітовий шнур виготовляється з бентонітової глини. Бентонітова глина – це природний матеріал, при потраплянні на який води він розбухає. Глина може збільшуватись в об'ємі до чотирьохсот відсотків. Але не плутайте виріб до чотирьохсот відсотків і глину. В склад шнура входить не лише глина, але й спеціальні полімерні добавки, які правильно підібрані і дозволяють шнуру бути еластичним, і при роботі з ним не з'являються ніякі тріщини. Глина при потраплянні води вимивається, але шнур, маючи еластичні складові, утримує глину в тілі шнура. Бентонітовий шнур гидростоп має всі необхідні документи для застосування на території України. Наш шнур має технічні умови, сертифікати відповідності і низку випробувань незалежних лабораторій. Дуже цікавий процес перетворення цієї ось глини в бентонітовий шнур гидростоп. Наш шнур пофарбований в червоно-коричневий колір для того, щоб його було краще помітно в тілі бетону, навіть у важкодоступних місцях. Він упакований в бухти по п'ять метрів погонних. Шнур може застосовуватись як на великих, так і на малих будівельних об'єктах, таких як криниці, невеликі льохи на дачних ділянках чи приватних будинків. До великих промислових об'єктів, на яких може застосовуватись шнур, відносяться очисні споруди, басейни і резервуари, в тому числі для зберігання питної води. Придбати будь-який бентонітовий шнур або отримати консультацію ви можете за телефоном або на нашому сайті.